Месія заключить завіт новий з людьми. Людям Старого Завіта непонятно було, ведь вони заключили договор іще із Авраамом. Хто буде обрізаний, хто не буде їсти то і то, хто буде виконувати десять заповідей, дані через Мойсея. І в той вдруг пророк Ісаїя пише такое, за котроє могли його і вбити. Який завіт? Чому новий завіт? Та ми маємо завіт з Авраамом. І вдруг каже Ісаїя: ні, буде новий завіт, котрий заключить Бог з народом для світла язичників. І так новий завіт і є тим завітом, котрий є откровення дверя, дверей для нас, вірних дітей Божих, і світло для язичників. Так, вони видять, що сидять во тьмі. За пределами церкви тьма, вони видять світло церкви. І мудрейші з них ідуть на світло, щоб з Христом підніматися в небесну вись. То ті, котрі вже утвердилися у злі, у ненависті, будуть носителі сатани безбожія, ота кучка безбожників, сатаністів, котрі вічно міняють у народа релігії, вічно міняють календарі, вічно людям лізуть у душу. Для чого? Щоб легше маніпулювати, обманювати. Ведь люба квітка, котра росте, вона така красива, у неї і рост, і пелюстки, і колір, і форми красиві. І вдруг є люди, котрі виводять нові види квіток, вмішаються в генетику квітки, і квітка не помнить свій рост, та росте хоч як, а не помнить свої форми, і появляться нові форми. Но точно так, якщо чоловіка збити з толку і повредити йому його релігію, повредити йому правильне поняття про Бога, так він теж буде збитий з толку, як то та квітка, котра вже виросте не та, яка була красива, а хоч що новое, котроє селекціонери виводять. Вот почому так важно і нині нам слідкувати. Христос прийшов у мір не по сектантській Біблії роздати кожному в двір. Нова почта розвела Біблію кожному в двір, спасайтеся. Ні! То було б примітивно і слабо. Христос прийшов як Месія, котрий має заключити договор, завіт із людьми, з народом, і совершити оправдання перед Богом за народ свій і привести його знову в Царство Боже, звідки вигнаний був Адам і Єва. Що же каже Господь на ту землю, де живуть Божі люди? Так говорить Господь, сотворивши небо і пространство їх, розпростерши землю із її тим, на що ній росте, дающий дихання народу на ней і дух ходящим по ней. Бог дає духа, Бог дає нам оту силу, за котру споминає апостол Павел, коли каже, ми, люди, християни, не двохчасні душа і тіло, а трьохчасні дух, душа і тіло. Унікально про то пише і наш святий Лука Кримський, мощ якого і в нашому храмі почувають. Це він розкриває перед нами оту красу, що Бог сотворив Адама і Єву, не просто виліпив, як горшок бездиханний. Ні, Бог сотворив Адама і Єву зразу живими, но вдихнув у Адама дихання жизни Духа Божого, який буде все у чоловікові кликати чоловіка до неба. Тіло все буде кликати у землю, у глину, купувати глину, приймати участки землі, купувати дома, а потім умерти і у пекло піти. Бог призиває по-другому. Бог кличе нас вернутися в небо. А потому Церква Христова – це не просто організація, яку зареєстрували в Мін'юсті. То, що реєстрована якась релігійна організація у Мін'юсті, ведь Мін'юст не дає їм ні благодать, ні віру. І та бумажка, котру мають релігійні організації, не свідчить анич про їхню віру. Ці мають вони віру, ці взагалі не мають. Віра в Бога – це особливий дар, даючий от, даючийся від Бога. А реєстрація Церкви Христової на землі формальна. І навіть коли держава і кучка безбожників задумають зняти з реєстрації всю церкву, посміятися над людьми. Ну і що? Держава лишить церкву лише папірчика, їхнього, мало що значащого. А церкву реєстрацію свою ніколи не покидає, поки світ стоїть, а глава церкви нашої Христос. А навіть якщо ми колись в Ужгороді, коли забрали од нас старий собор, так називаємо нові демократичні власти, Що ми робили? Ми молилися на вулиці, і церква була там, де ми молилися. Ми перейшли від старого собора у дом русинов, тобто дом Духновича, і тот зал, там, де ми перейшли, туди прийшла церков, бо ми церков Бога живого, столп і утвердження істини, ну ж ніяк. Ми церква не ото, що нас реєструють десь якісь власти. В чому катастрофічна, примітивно неграмотна позиція тих чиновників, які думають, от заборонимо, приймемо закон. Да ніч не зробите, бо наоборот, з моменту прийняття закону усі откинуті, одрізані будуть не лише від церкви Христової, проти котрої вони голосують, но й від вічного життя вони, іде до семого покоління і їхнє потомство. А Бог через пророка Ісаїю предупредив, що прийде Господь Месія, котрий посланий Богом Отцем на оправдання, щоб люди, вірою во Христа, получили оправдання. Треба мати в серцю віру в Бога, і коли на устах ти будеш ісповідувати Господа Месією, а серцем вірувати, що Він нас, нас вирвав із тюрми, тюрми гріха і беззаконія, от той час і ми становимося дітьми Божіми, котрим Бог обіцяє дати славу Божу, бо лише у своєму спасінні і нагорода у вічності до Отця Небесного, Царство Божоє. Амінь.